Добрий день! Раді вас вітати на відкритому міському турнірі з баскетболу серед юнаків 2014 року народження та молодших. В цьому турнірі приймає участь 4 команди. Наші гості – команда БК «Прометей» Слобожанського Дніпропетровської області, головний тренер Мельник Владислав, тренер Орищук Руслан, команда з міста Тернопіль, головний тренер Осій Наталія. Команда Вінниця 1, тренер Олександр Лавричук. Команда Вінниця 2, тренер Миколаїв Дмитро. Змагання проходять за підтримки Комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, торговельної марки «Солодка мрія Вінниця» та МСДЮСШОР з баскетболу. Також ми вдячні нашим захисникам і захисницям за можливість провести цей захід. Прошу вшанувати хвилиною мовчання воїнів, які загинули за честь та свободу нашої країни. Дякую. На нашому заході присутні виконавчий директор відділення ДОК України у Вінницькій області Пліхта Сергій. Заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту, заслужений тренер України з боксу та універсального бою, голова комітету по фізичній культурі і спорту Сергій Краєвський. Президент Вінницької баскетбольної федерації Марк Поляківський. Директор міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з баскетболу Сергій Козачук. До слова запрошується Сергій Краєвський.
Доброго дня всім присутнім. За дорученням міського голови Сергія Моргунова та Комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради маю честь привітати вас з початком змагань. Непростий час розпочинаються наші змагання. Дуже важко, що наші такі юні спортсмени вже знають, що таке тривога, знають, що таке війна і знають, що таке збройна агресія. Але, на жаль, такий час. І саме тут ми загартовуємо свої серця, загартовуємо наші організми для того, щоб в подальшому бути славними козаками.
Батькам скажу велике дякую за те, що віддали своїх дітей в нашу спортивну родину. Тренерам велике дякую за вашу невтомну працю. Організаторам, які приклали максимум зусиль, щоб цей турнір відбувся. А я думаю, найціннішими організаторами у нас сьогодні є Збройні Сили України, тому що саме вони дають нам сьогодні змогу тут, в тилу, змагатися і достатньо мирно жити. Я думаю, що треба їм тричі крикнути «Ура!». Слава Збройним силам України! Ура! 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 Отак от. Я так думаю, що в подальшому, хлопці, я вірю, що серед вас є олімпійські чемпіони, чемпіони Європи. І саме вас в майбутній мирній світлій Україні ми будемо зустрічати на аеродромах, на під'їзді до Вінниці з олімпійськими та світовими медалями. Тому вам не зупинятись, рухатись, і ви наше майбутнє, ви запорука нашого світлого майбутнього України. Ви саме наша держава в майбутньому в ваших руках. Тому працюйте над своїм характером, працюйте як в загальноосвітній школі, так і в тренувальному залі. Всім дякую, з повагою до вас. Слава Україні!
До слова запрошується Сергій Ліхтар.
Дуже дякую. Ну, стільки слів було сказано, я навіть не знаю, що можна додати. І за традицією, за дорученням голови відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області Борзова Сергія Сергійовича, на жаль, він сьогодні не зміг до нас приєднатися через свій дуже такий важкий плотний графік. Але я знаю точно, що він хоче відмітити усі ваші старання, усі ваші намагання, заняття спортом, що ви рухаєтесь, що ви процвітаєте, що ви прославляєте такий чудовий вид спорту. Хочу подякувати усім батькам, тренерам, організаторам, Збройним силам України, звісно, за те, що сьогодні ми тут радіємо цьому спортивному святу. І усім вам я зичу тільки перемог, тільки олімпійських перемог та тільки світових рекордів. Слава Україні!
До слова запрошується Сергій Козачук.
Я хочу в першу чергу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу Проводити такі змагання. Подякувати також вам, командам, які зібралися, які приїхали до нас, завітали на Вінницю, на такий чудовий турнір. Також хочу подякувати Комітету з фізичної культури, а в особі Краєвського Сергію Станіславовичу, також Олімпійського комітету, також Вінницької федерації. Хочу подякувати всім тренерам за те, що ви працюєте і будемо працювати далі заради майбутнього, так. І до перемог, до, як вже сказано було, до олімпійських перемог, а також до перемоги України. Слава Україні!
Всі ігри обслуговують судді МСДЮСШОР з баскетболу, головний суддя Микола Стирка, головний майстер спорту, головний суддя Алла Волошина, Кристина Сороченко. Увага! Рівняння на державний прапор України. Лунає державний гімн України.
Хлопці,
Дякую. Ми запрошуємо команди готуватись до своїх змагань. Прошу на розминку.
головному судді приступити до своїх обов'язків.